Питання оповіді. Коли ми робимо ремонт мешкання, під винаєм, то наша ціль якнайшвидше отримувати піонце з мінімальними інвестиціями. І щоб next ремонт мешкання був по 10 латт мінімум. Як це зробити? Дійсно ми по на тема, як це зробити сцяни і суфіти, ми робимо мінімальну обробку стян. Мінімальну обробку, тепла вода з мидлом. І далі, далі. Ну, знімаємо, що потрібно зняти з І далі ми використовуємо таке влокно, таке скляне, флізеліне і клеями на стяни, на суфіти. Воно о, робить ті стяни надуго, візуально рівно. Uh, і uh, інвестиції на працю на матеріали бенден, як найталія. Юс.